Почнемо ми з того, любі мої друзі, що зовсім недавно, п'ять років тому, якась там комісія зі Сполучених Штатів Америки, подивитися нижче, там буде посилання яка, закупилася гарненько БАДами і подивилася на них під мікроскопом. Що ж там таке всередині? Так? Особливо вони віддавали перевагу закупці БАДів для бодібілдингу, усіляких претрен комплексів і так далі. Коротше, подивилися вони під мікроскопом, що там знаходиться. І у більше ніж вісімдесят п'ять відсотків цих добавок знайшли анаболічні стероїди. Заборонені, по суті, препарати, тобто допінг. І виходить так, що люди, які купують собі просто добавки для того, щоб тренуватися в залі, споживають допінг. Але це не головний гріх БАДів перед суспільством. Пропоную сьогодні в цьому з вами розібратися, бо вони справді гарно нами маніпулюють. Поїхали!
Алло, Андрюха, е, чуєш, а яку грамовку мелатоніна взяти?
На матрасах Шарм ти можеш висипатися і без добавок.
А, ну добре.
Якщо коротко, то про інші БАДи з того дослідження. дев'яносто два відсотки БАДів були заражені бактеріями, вісімдесят п'ять відсотків плюс містили якісь там грибки. В сі бі ді БАДах, ну, зазвичай була якась неточна концентрація, і ця концентрація різнилася у декілька разів. Там було написано десять відсотків, двадцять, тридцять, але по суті все було однакової концентрації або е, тої, яка не відповідала етикетці. Це було на вісімдесят плюс випадках. Я не хочу вас цим лякати дуже, в принципі, бо з цим можна посперечатися, і дуже багато експертів з цим уже посперечалися з приводу того, що там ці всі різні мікроби, бактерії, вони є у всіх продуктах, у всіх. Є оці всі перекоси, так, але такої концентрації великої перекосів, ну, цього мало. Е, але не будемо на цьому концентруватися через те, що це взагалі проблема усіх продуктів в супермаркеті, які ви бачите. З приводу БАДів питання постає набагато гостріше. На біса вони взагалі всім нам треба і чому ми повинні в них так добре розбиратися і чи повинні ми дійсно їх вживати? Став лайк, якщо вживаєш БАДи, і пиши коменти, що саме ти п'єш. Про себе хочу сказати, що я перед сном капаю собі олійку сі бі ді, яка зараз легальна в Україні, продається в будь-якій аптеці, під язичок капнув і собі уявляю, що я краще сплю, але насправді мені здається, що ефекту взагалі ніякого. Е, якщо не забуваю, то зранку я п'ю їжовик гребінчастий, по ідеї він повинен покращувати мою пам'ять, концентрацію і так далі. Інколи я помічаю так, що стає краще.
А ще перед басейном я п'ю L-карнітін, який ніби як повинен е, більше калорій в мене спалювати. Я сподіваюся, що декілька зайвих грамів е, жиру я спалюю за допомогою L-карнітину. Ще буває, якщо я не встигаю поснідати, а мені треба кудись бігти, то я п'ю е, сушені ростки пшениці. Тобто наповнюю свій шлунок ними, вони там розбухають, дають мені якісь там мікроелементи і не треба снідати і кудись бігти. Ну і як у будь-якої людини, у... яка взагалі коли вживала БАДи, коли я отримую посилку з iHerb, в мене виникає питання, а чи не лох я, коли купив якихось незрозумілих сумнівних баночок на тисячу гривень? В Instagram кажуть, що не лох. Мій друг, професійний спортсмен, також каже, що я не лох. І все правильно зробив, і треба пити ці всі добавки, ще треба купити там якихось вітамінчиків і ще якихось бустерів і так далі. Але начитавшись різних маркетингових ресурсів, мені чомусь здається, що все-таки лох. Давайте розбиратися чому. По-перше, компанії, які випускають БАДи, давно зобов'язані вказувати точну грамовку того, що вони випускають у себе на етикетці. Тобто, що входить в харчову добавку. Там навіть пишеться процент денної норми, і наскільки цей процент перевищує або там не перевищує, тобто складає денної норми цього мікроелемента, який ви вживаєте. І в наш час про кожен із цих елементів вже знято там по годині, по багато годин контенту в Instagram, сотні годин контенту в Ютубі. І ем, кожен знає, які йому мікроелементи потрібні, щоб гарно себе почувати, бути бадьорим, бути здоровим. А якщо не знає, то він може зайти на Ютуб, в Вікіпедію чи в Instagram і це все знайти. І будь-який інтернет-черв'як уже розбирається в тому, чим відрізняється риб'ячий жир від рибного жиру, як важливий вітамін С, а також чому без магнію краще не починати свій день. Тобто у нас уже просвіта в цьому плані в усьому світі, вона ну, не гальмується. Ми починаємо якось в цьому розбиратися усі разом. Але знаєте, як казав Уоррен Баффет, якщо домогосподарка вже говорить про якісь акції, то настав час продавати ці акції. Тому якось в мене викликає підозру те, що от ми в двадцять першому столітті всі прямо дуже почали розбиратися в тому, з чого складаються БАДи, які вітаміни треба пити і так далі. Давайте почнемо з самого початку. Хто це все почав і чому ми почали в цьому всьому розбиратися? А почав це все один досить таки обдарований єврей з Варшави, якого звали Казимір Функ. Відомий біохімік, який працював в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, він працював в найкращих інститутах Парижу, Відня, Берліну, Лондона, а потім він перебрався до США і викладав там в Колумбійському університеті. Не тільки викладав, а ще й, ну, робив дослідження.
Його головна справа життя була це дослідження біохімії нашого харчування. Він досліджував біохімію гормонів, першим в нашому е, світі він взагалі вигадав слово вітаміни. Тобто, яка була в нього там механіка цих досліджень? Він досліджував хворобу, таку як цинга, рахіт і інші, і зрозумів, що вони відбуваються через дефіцит певних там вітамінів, і назвав це авітамінозом. Як це все відбувалося на практиці? Цей дослідник читав наукову роботу свого колеги, яка була написана задовго до, до цього дослідника, і побачив там інформацію про те, що люди, які споживають коричневий рис, вони менше хворіють на хворобу бері-бері. І він виділив оцю єдину речовину, яка там впливає на цю хворобу бері-бері, і назвав її речовина антибері-бері. Потім він знайшов речовину, яка запобігала хворобі цинга, потім речовину, яка запобігала хворобі рахіту, і в нього з'явилися певні такі речовини, які можна отримати разом з їжею для того, щоб запобігати хвороб, викликаних авітамінозом. І, коротше, він це все називав там антибері-бері, антицинга і так далі, а насправді це були вітаміни бе один, бе три, С і Д. Вибачте, будь ласка, якщо е, я тут в цьому моменті якийсь неточний, все-таки я не біохімік, але я прочитав його біографію, прочитав відгуки про його наукові праці і ретранслював вам, як воно все відбувалося. Хочу просто донести вам загальну суть. Він досліджував речовини в їжі, які запобігають хворобам. І в тисяча дев'ятсот дванадцятому році всю цю історію він систематизував і випустив книгу, яку назвав «Вітаміни». В принципі, тоді і народився цей термін. Після цієї книги він отримав дуже велику стипендію від уряду на продовження дослідження цих самих вітамінів. Про нього написав журнал Time, визнав там його людиною якогось там періоду. Також через його дослідження була заснована комерційна компанія, яка називалася ю ес Vitamin and Pharmaceutical Corp. І я знайшов статтю в архіві New York Times про цю компанію, про... і там було інтерв'ю її власника. Власники розповідали там про своє заснування і кажуть, що вони побачили оголошення в якійсь газеті, що продається ніби як завод. Завод по виготовленню порошку із рибного жиру. Власники хотіли його продати, бо не знали, як насичувати рибний жир вітаміном А і Д. І тоді ці, значить, два партнери купили цей завод і запросили туди Казиміра Функа, щоб він цей риб'ячий жир наситив вітамінами. Значить, Функ це все зробив, наситив і з'явився новий продукт – вітамінізований риб'ячий жир. Після риб'ячого жиру вони почали насичувати вітамінами там інші різні порошки, продавати це як харчові добавки, і поступово на цьому хайпові з вітамінами вони зробили собі капітал. Вони потім навіть викуповували Дитячого харчування, збагачували їх вітамінами і виводили на ринок такий от новий продукт – дитяче харчування, збагачене вітамінами. Цікаво, правда? От зорієнтувалися вони на початку двадцятого століття, вони прочитали наукову статтю цього Функа, Функа. Ну, ясно, вони побачили його в журналі Times і зробили отакий от бізнес. Почали все, що є в хаті, насичувати вітамінами і продавати. Після Другої світової війни, трохи ми з вами перескочимо, бо це важливий період для розвитку вітамінів і усіляких там БАДів, повернулося дуже багато ветеранів до США із різними хворобами. Вони харчувалися, ясна річ, на війні неякісно, хоча там їм передавали і ем енд емс, і Снікерси, і Кемел, але ясна річ, що вони мали дуже багато проблем після війни з здоров'ям. Тому уряд США виділяв дуже великі гроші для дослідження цього питання. Звичайно, дуже багато уваги приділялося лікуванню ветеранів, реабілітації їх, але разом з тим стояло питання, як вести наступні війни, щоб не було такого поганого ефекту зі здоров'ям, тобто, щоб організм не страждав в умові дефіциту поживних речовин. Грубо кажучи, було багато ідей там зробити крекери з вітамінами, збалансувати раціон, але ви самі розумієте, що збалансований раціон на фронті ну ніяк не передаси, і солдат не буде їсти п'ять разів на день, приймати усі потрібні вітаміни та мікроелементи разом з їжею. Тому уряд розглядав там сотні варіантів комплексів вітамінів або просто там вітамінів окремо в різних видах. Це були і пігулки, і порошки, і мікстури, і все-все-все на світі. Так що ж виходить? Що виходить, що по суті вітаміни розроблялися для того, щоб людина не хворіла на авітаміноз в екстремальних умовах. Е, і коли от просто немає доступу до їжі, ти можеш взяти собі певний там вітамінчик або якийсь комплекс, з'їсти його і е, ну, закрити це питання. Але зараз у нас в кожному супермаркеті можна купити фрукти і овочі з усього світу. Рибу з Норвегії, банани з Еквадору, вітаміни в пігулках, виходить, що вони не так уже зараз і потрібні. За останніми дослідженнями взагалі, от якщо брати там в середньому по світу, да, то люди викидають від десяти до п'ятдесяти відсотків їжі, яку купують. Тобто у нас надлишок їжі, просто ненормальний надлишок. Ми можемо харчуватися нормально, це доступно по суті для кожного. Але <laughs> разом з тим, маючи надлишок їжі, маючи доступ до усіх вітамінів у вигляді їжі, ми зараз з вами перебуваємо на піки розвитку індустрії БАДів. Тобто трохи виходить парадокс, правда? Індустрія БАДів зараз в моменті заробляє близько двохсот мільярдів доларів щорічно.
Знову хочеться сказати дивно, правда? Цим питанням я не перший задаюся, чому так відбувається. Якщо ми подивимося до там, публікацій дієтологів або інших блогерів, які розбирають оці всі ж такі штуки, як і я, то вони кажуть резонні речі. Зараз наш спосіб життя та харчові вподобання нічим не кращі, ніж у американського солдата під час Другої світової війни. Як би це крамольно не звучало, але більшість населення Землі зараз проживає не краще життя, ніж тоді, розумієте? Адже ми мало рухаємося, їмо не постійно, їмо там різні перекуси, фастфуди, джанкфуди, які ми розбирали в минулому відео і так далі. Наші стабільні хвороби – це діабети, артрити, геморої, ожиріння, лордози, кіфози, сколіози і так далі. І якщо бути серйозними в цьому плані, то хоч і в наших супермаркетах зараз є все, але за дослідженнями соціологів лише десять відсотків людей на цій планеті споживають потрібну кількість вітамінів через їжу, тобто із фруктів, овочів і м'яса. Але на противагу цьому ми споживаємо дуже багато цукрів та вуглеводів, які були непритаманні ще сто років тому до активного споживання. Ми також це розбирали з вами в відео з джанкфудом. По суті, це відбувається через нашу лінь. Нам легше зробити собі бутерброд, або замовити якийсь там Макдональдс, або е, взяти якісь снеки поїсти в магазині під домом, ніж вийти на ринок, або там на пробіжку, піти в супермаркет, е, зробити собі банальний салат, запекти м'ясо і все. І цього достатньо, так? А враховуючи, що зараз дуже багато людей живуть самостійно е, і працюють постійно за комп'ютерами е, повний день, то тим більше ніхто навіть і не збирається задумуватися над здоровим харчуванням. І знаєте, з появою вітамінів з'явилося також дуже багато центрів е- зі спеціальними їдальнями. Ну, я маю на увазі ще двадцяте, двадцяте століття, це там п'ятдесяті дев'яності роки двадцятого століття. Підбирали там, значить, людям правильний раціон, примушували людей рухатися, робити зарядку. Тобто це були, ну, санаторії, оздоровчі санаторії з правильним харчуванням і з правильним способом життя. Але зараз це зробити важче через зміну поведінки людей. Тому маркетологи от просто називають це зручністю у використанні вітамінів. Тобто ми вам даємо пігулки, ви їх жріть, і насправді це просто оплата за те, які ми з вами ліниві. Ота купа баночок на кухні у вас, за яку ви заплатили декілька тисяч гривень, яка вже припала пилом, це ви заплатили за те, що ви лінива жопа. Вибачте мене, будь ласка. Е, ну і формати йдуть далі. З дев'яностих років і до зараз головний формат е, вітамінів і БАДів це була пігулка. Але знаєте ту маркетингову легенду, коли там продавали полуфабрикат пирога, але цей полуфабрикат пирога дуже погано продавався, тоді з нього прийшов новий маркетолог, з нього забрав яйце і сказав домогосподаркам, що ви повинні самі ще додавати туди яйце. І він став краще продаватися, бо покупці відчувають свою залученість. Так, так і зараз з БАДами відбувається. БАДи починають продавати, е, перетворювати із пігулок уже на порошки. Там якийсь зелений порошок, чорний порошок, який складається з десяти видів корисних трав, висушених, сублімованих, треба казати, не висушених, <laughs> сублімованих. Вони мають там сто щоденних доз вітаміну, ти розбавляєш їх водою і отримуєш всі необхідні вітаміни в одному, в одній склянці. А так, вони ще й не смачні, ну не дуже смачні, так, тобі треба ще скривитися, адже це здорове харчування ж, воно повинно бути трошки несмачним, від нього треба трошки скривитися. Е, ну і це трохи стимулює підняти свою дубцю, зате потім після вживання ти такий собі відчуваєш і сам собі кажеш: блін, та я герой, я встав з дивана, я випив несмачну зелену херню, і тепер от точно я буду здоровий. Тепер я пішов далі лежати на диван, бо я в десять разів здоровіший, ніж п'ять хвилин тому, адже я випив десять щоденних норм якогось там вітаміну. Виглядає, ну от банально, просто як відкуп від своєї відповідальності за власне здоров'я. Так і є. І я такий самий, насправді. І дуже з цим хочу поборотися, але все-таки людська лінь. От не вистачає в мене ресурсу зайнятися своїм здоров'ям. Це дійсно моя проблема, ребята. Зроблю, зроблю! Коротше, якщо підсумувати всю суть, лікарі радять просто харчуватися і більше рухатися для того, щоб бути здоровим. Але лікарі вже задовбалися це радити, бо знають, що ніхто із нас цього всього виконувати не хоче. І вони просто кажуть: ладно, все, не мороч голову, на тобі пігулочку, вип'єш цю пігулочку, там будуть всі вітаміни, і не мороч голову, я знаю, що ти не будеш робити салати, їсти хлібці е- і так далі. А, а от випити пігулку і лежати на дивані – це краще, ніж просто лежати на дивані. Але якщо повернутися до тієї самої біохімії, то дослідники кажуть, що їжа, її структура набагато складніші, ніж просто вітаміни, мінерали, білки, жири та вуглеводи. В їжі є ще купа різних факторів, які впливають на наше здоров'я. Наприклад, це клітковина. Також дослідники кажуть, що якщо ти не будеш тренувати свій імунітет усякою різною їжею, тобто різними текстурами, різною там ступеню забрудненості, то твій імунітет уже буде не імунітет. Тут також БАДи програють, вони не заміняють їжу. Також прийом БАДів слід супроводжувати прийомом пробіотиків, якщо правильно все приймати. Але Це якби зайвий прикол, він нікому не потрібен. Якщо ти їси просто їжу, тобі не треба приймати пробіотики, а якщо ти активно їси БАДи, то тобі треба приймати пробіотики. Ну, це робить додаткову касу для продажу, ну, для фарми. Це також привід заробити на нас. І виходить дуже дивна ситуація. У мене під домом є ринок, де є всі необхідні для мого правильного харчування і функціонування продукти, але я замовляю якісь пігулки, які летять до мене зі Сполучених Штатів. <laughs> Заради того, щоб я не вставав з дивана і не робив собі салат. Чому? Тому що я лінива дупа і я не можу приготувати сам собі салат. А хто в цьому винен? Правильно, провинен в цьому Мел Гібсон в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Жартую. Просто це була дуже популярна реклама вітамінів і, ну, найперша, дуже відома реклама, мабуть, одна із перших чи найперша, точно не знаю. Ціль цієї реклами була призвичаїти людей до приймання пігулок вітамінів. До Мела Гібсона вривається відділ боротьби з наркотиками, вони йому кажуть: стоять, ми тебе зараз посадимо за наркотики. А він каже: ні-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 ні, це просто вітамінчики, легальна штука. Ну, коротше, можете подивитися.
Freeze! Drug enforcement. Ah! Oh! Oh! Guys, hey, it's only vitamins.
До речі, завжди забуваю сказати, ставайте спонсорами мого каналу. Я сьогодні вам зекономив дуже багато грошей на БАДах. З сьогоднішнього дня ви всі перепините пити БАДи, будете більше рухатися, займатися спортом, їсти салати, їсти клітковину, білок, в міру вуглеводів, ніякої мілки, ніяких кіндерів. Все, час настав бути здоровим, купуємо всі велосипеди. Все, на Оліксі після цього випуска всі велосипеди розгребли, немає велосипедів, всі поїхали на Труханів острів і стали здоровими. Так от, я вам зекономив на цьому грошей, тому прошу вас, станьте спонсорами, це потрібно для алгоритмів. Всього-навсього тридцять гривень можете закинути, стайте спонсорами, YouTube бачить, що я вам подобаюся і піхає мене там всюди. До речі, ви ж знаєте, що гроші зі спонсорства на YouTube йдуть на Збройні Сили України. Тому, коротше, ви зрозуміли. Прошу. Е, так. В принципі, на чому ми завершили? На дев'яностих роках. Це був дуже цікавий час для розвитку вітамінів. В принципі, в той час, в дев'яностих, в продажі вже були всі необхідні вітаміни. І аскорбінки, і вітамін Д, і рибний жир, і вітамін Б, і магній, і кальцій. Коротше, все вже було в продажі. Треба було щось придумати, щоб якось розвивати цей ринок, бо складно було продавати, так?
І виробники придумали L-триптофан. Легенда така, що L-триптофан допомагає тобі гарно спати і легко худнути. Тобто, ну, взагалі, це ідеально. Закриває дві болі, наприклад, для американців, так? Через те, що через стрес ти погано спиш і через стрес ти товстієш. Тому пий L-триптофан і все буде добре. Дуже добре. Але в перші два роки від нього померло тридцять вісім людей за тодішніми дослідженнями. Виявилося, що він стимулює е, хвороби м'язів і крові. Там була історія дуже складна про те, як Конгрес С Ш А після цього почав братися за регулювання виробництва харчових добавок і е, вітамінів, але великі гроші зробили свою справу. Виробники добавок зібрали підписи проти регуляції цієї індустрії, і L-триптофан досі на прилавках. Ви можете легко перевірити цю історію в Гуглі, вона називається «Vitamin Wars в дев'яностих роках», вітамінові війни дев'яностих років. Це чисто політично дуже прикольний кейс, тому що слухання у Сенаті починалися з того, щоб обмежити роботу виробників БАДів, але закінчилися тим, що виробники БАДів отримали більше можливостей для розвитку і почали менше звітувати про те, що вони туди кладуть. І по суті, на законодавчому рівні американці прирівняли БАДи до їжі. Не до ліків, а до їжі. А їжа не зобов'язана бути корисною. Їжа може викликати хворобу м'язів. Це нічого не порушує через те, що це їжа. Саме тому ми зараз з вами обставлені і завалені усілякими БАДами, які нібито повинні щось покращити, але біс його знає, як воно там є насправді. Ніхто точно не знає. Саме тому я, як маркетолог, хочу зараз закінчити це відео, бо далі його вже, мабуть, повинен продовжити якийсь лікар або біохімік чи щось таке. Та навіть не просто лікар чи біохімік, а якийсь професор. Бо спорів у цій темі, ну, надзвичайно багато. Але я вам скажу чітко. Я зазирав е, в документи з аналізом впливу вітамінів е, і як підсумок, що я можу вам сказати із того, що я зрозумів на рівні простого читача, так? Вітаміни і БАДи, вони не лікують нас, вони не можуть вилікувати жодну із хвороб, вони можуть лише в окремих випадках нас з вами підтримувати. Підтримувати якісь процеси, давати нам більше сил або тримати якийсь там тонус чи щось таке. Наприклад, якщо ви сироїд, то ви можете із БАДів брати те, що вам не вистачає в вашому раціоні харчування. Або якщо ви жорсткий веган, да, але людині все-таки треба потрібен якийсь там замінник тваринного білка, щоб вам не їсти отаку велику миску е, якихось е, замінників, вам достатньо там якусь пігулочку з'їсти. Це, це працює, так? Е, або якщо ви живете на північному полюсі, розумієте? Або, знову ж таки, якщо ви перебуваєте на війні десь на виїзді і не можете повноцінно харчуватися, можна якісь комплекси їсти. Але через неповноцінність цієї підтримки організму від БАДів, від вітамінів і так далі, ніхто не гарантує її якість через те, що в повноцінній мірі вона є тільки у їжі. І навпаки, навіть дуже часті такі випадки в дослідженнях, що ця підтримка може нашкодити загальному фону вашого організму. Здоров'я людини надзвичайно складне, велике і дуже-дуже комплексне питання, і воно вирішується не поглинанням баночок, а правильним способом життя. Найкраща відповідь про те, чи потрібно вам вживати будь-які вітаміни чи БАДи, це потрібно здати аналіз крові, піти до свого сімейного лікаря. І якщо ви маєте якийсь дефіцит у вітамінах чи якихось інших там амінокислотах, мінералах, чи в чому би не було, то ви п'єте вітаміни. Якщо ви не маєте цього дефіциту, то ви їх не п'єте. А все інше – це недобросовісна реклама та жорстокий маркетинг. Дуже дякую вам, що ви подивилися. Підписуйтеся, ставте лайки, поширюйте, розповідайте друзям, пишіть коменти. До зустрічі, всім goodbye.